Царю Небесний, Утішителю душі істини, і же везде сий и вся исполняя, и сокровище благих и жизни подателю, прийди и вселися в ны, и очисти ны от всякия скверны, и спаси блаже души наша. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконие наша, святий посіти і зціли немощі наша, імени Твоєго ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Отче наш, іже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не веди нас во іскушення, но избави нас от лукавого.
Твоє царство, сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Днесь вселенная радуется, ибо на престоле сердце Спасителя во пламени огненнем зрится, всіх призывающих ко божественному пристанищу, идеже болезни души телес исцеляются, сего ради призови мене, Спасе, презирає моя согрішения.
Величаєм Тя, живодавче Христе, яко сподобил єси нас бити причасниками щедрот святішого серця Твоєго.
Величаєм Тя, живодавче Христе, яко сподобил єси нас бити причасниками щедрот святішого серця Твоєго.
Що воздам Господеві о всіх, яже воздаде ми.
Величаєм Тя, живодавче Христе, яко сподобил єси нас бити причасниками щедрот святішого серця Твоєго.
На него упова серце моє і поможет ми.
Величаєм Тя, живодавче Христе, яко сподобил єси нас бити причасниками щедро святішого серця Твоєго.
Серце чисте созижди во мне, Боже, і дух прав обнови в утробі моєй.
Величаем Тя, Живодавче Христе, яко сподобил еси нас быти причастниками щедро святейшего сердца Твоего.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков. Амінь. Алілуя, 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 слава Тебі, Боже.
Величаем Тя, Живодавче Христе, яко сподобил еси нас быти причастниками щедро святейшего сердца Твоего.
Воньми мир всім премудрость, воньми.
Воскликните Господеви вся земля, пойте же имени Его, дадите славу хвалі Его, дадите славу хвалі Его.
Вся земля да поклониться Тебі, і поет Тебі, да поет же імені Твоєму Всевишній.
Воскликните Господеви вся земля, пойте же имени Его, дадите славу хвалі Его, дадите славу хвалі Его.
Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Святий си Боже наш, і во святих почиваєш, Тобі славу зсилаємо Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков.
Аминь.
Всякое дихання да хвалить Господа.
Всякое дыхание да хвалит Господа, да хвалит Господа.
Хваліте Бога во святих і хваліте утвержденні сили Його.
Всякое дыхание да хвалит Господа, да хвалит Господа.
Же сподобитися нам слышань Святого Євангелія, Господа Бога молим.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй.
Премудрость прости, услышим Святого Євангелія, мир всім.
І духові Твоєму, Твоєму.
От Матея Святого Євангелія чтение.
Слава Тебі, Господи.
Воньми.
Вонмем. Рече Господь своим учеником: вся мне предана суть Отцем моим, и никто же знает Сына, токмо Отец. Ни Отца, кто знает, токмо Сын, и ему же аще волит Сын открыти. Придите ко мне все труждающиеся и обременении, и аз упокою вы. Возьмите иго мое на себе и научитеся от мене, яко кроток єсмь и смирен серцем, и обрящете покой душам вашим. Іго бо моє благо і брем'я моє легко єсть.
Слава Тебі, Господи.
Ісусе, Сине Бога живаго, открывый щедроти святіше серце Твоєго, помилуй і спаси Тебе величающих.
О, найсвятішеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, красота пресвітле, серце Ісуса, сила непобідимая, помилуй і спаси Тебе величающих.
О, найсвятішеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, любви неизреченное, серце Ісуса, веселі серце моєго, помилуй і спаси Тебе величающих.
О, найсвятішеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, труждающихся помощи, серце Ісуса, дівственних целомудріє, помилуй і спаси Тебе величающих.
О, найсвятішеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, очисти ум мой от помыслов суетных, серце Ісуса, сохрани серце моє от похоти лукавих, помилуй і спаси Тебе величающих.
О, найсвятішеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, покрови життя моєго, серце Ісуса, надежда во смерті моєї, помилуй і спаси Тебе величающих.
О, найсвятішеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, утішення моє на суді Твоєм, помилуй і спаси Тебе величающих.
О, найсвятішеє серце Ісуса, помилуй нас.
Паки, паки, преклонше глави, миром Господа Бога молим.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй.
Пресвяте серце Ісуса, джерело всякого добра, припадаю до Тебе з поклоном і любов'ю, жалую щиро за мої гріхи, віддаю Тобі моє серце. Зроби його покірним, терпеливим, чистим і послушним усьому, чого Ти від нього бажаєш. Дай, Ісусе, щоб я жив у Тобі, і для Тебе охороняй мене в небезпеках, потішай у горю, дай здоров'я, спомагай у всіх потребах, благослови мене в усіх працях, а в кінця, а в кінці дозволь мені власті Твоєї свято вмерти.
Амінь.
Помилуй нас, Боже, по велиці милости Твоєї, молим Тися, услиши і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося святійшим Вселенським архиереї нашим Францисці, Папі Римським, боголюбим єпископі нашим Корнилі, о служащих і послуживших о святім храмі, самі отцях наших духовних і все в Христі братії нашій.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося Тобі, Господу Богу нашому, призріти на стенення слези вопль гонимих віри католическої ради, сили благости Твоєї, збавити і помилувати їх.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося, же услышиться гласу молення нашої молитви, помилувати раб Твоїх, украшаючих храм сей святий, да благоприятна буде милостиня їх пред престолом владичества Твоєго, Господи, услиши і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся, же умножитися число почитателей святійшого серця Твоєго і благословити почитаючих є. Господи, милостивно, услиши і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о предстоящих людях, ожидающих Те великие богатые милости, сотворящих нам милостыню за вся християни.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милости, щедротами, чоловіколюбієм єдинородного Сина Твого, з ним же благословен єси, со пресвятим благим животворящим Твоїм Духом, нині і присно во віки віков.
Амінь.
Премудрость.
Чеснішою Херувим і славнішою без сравнення Серафим, без істиння Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Славу Отцу і Сину і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
От серця всю благодать істочивий Христос, істинний Бог наш, молитвам пречисти своєї Матері, святих славних і всехвальних апостол, блаженного священномученика Теодора і всіх святих, помилуйте, спасет нас, яко благ чоловіколюбець.
Амінь.